Так, <clears throat> добрий день. Хочу розказати про Чері Тигго два. Е, короче, така ситуація. Включаєш печку, допустим, ну ось вентилятор. Включаєте перше, друге, третє, да, як всі, як обичне положення. Це ж у нас кондиціонер виставляється, ну і режими, понятно. Коли включаєш вентилятор, получається, у нас він стоїть осьочки. Е, у нас ось о бардачок. Всі знаєте, я думаю, да, як знімати бардачок. Просто відкривається, ось він лежить у мене. Ось тут такі вуха. Ось сюди воно ось вставляється. Отак, допустим. І закривається, заводиться цей шплінт всередину. Отут така ось під отвертку. Это болтик типа він з смещением. Так воно ось вставляється, допустим. Раз. Отверткою прокрутили, витягнули. Все. Тут вивели в- з вуха такий ось пластиковий в резинки пипать. Все, акуратно вверх витягуєте бардачок. І ось у нас вентилятор. Щоб його витягнути, треба отсоединить фішку з, е, получается, з акумулятора, подсоединять массу и плюсовой я знімаю. Вот. Э, Зажигание замок витягнув, подсоединяв массу. Вот, потому що у нас тут фішка, щоб, е, я не знаю, буде, не буде загоратися чек. Вот, ну, ось ця фішка на вентилятор. Я її витягнув. Все, ось один болт. Получається, ось другий болт. І ось третій. Він, кстати, мішає його ця пластмаса, де вставляється скріплення на бардачок, на кришку. Його трошки невдобно відкручувати, але так пластмаску відтягуєш і навскоси його можна. Важкувато, але можна відкрутити. Далі що ми робимо? Витягуємо, так прокручуємо вентилятор. Опять же ж, цю пластмаску трошки треба вниз оттянуть.
Все, витягуємо тут проводок у нас зверху. Все, витягуємо його акуратно, він важкий. Він у нас отакий. Я думав, що тут у мене всередині листки. Ну, тут нема нічого. У мене листки, виходить, воно вони трошки, може їх видно, не видно. Вот. Ось вони. В оцій канавці. Ось очки вони. І вентилятором зачіпай, воно черкане, неприятний звук дає. Все. Ми зараз чистимо канал. Тут все собираємо обратно. І все, нема нічого сложного. Все, всем спасибо за просмотр.